Для мене стрибки – це дійсно е, моє життя. Маленьким хлопчиком я приходив сюди, у мене були свої куміри, вболівав за тих чи інших спортсменів, і це мене захоплювало. Дуже добре пам'ятаю, це було двадцятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, коли я е, сам поліз на трамплін, двадцятиметровий трамплін, я поліз і на таких звичайних саморобних лижах скинувся, було, звичайно, страшно, але я не думав, які могли бути наслідки, що могла бути травма серйозна. І коли прийшов тренер, він побачив слід на лижні, на розгоні, і, звичайно, я отримав доброго прочуханка тоді. То фактично сходи тако йдуть, але то вже тут нема сліду, сюди треба йти. Трампліни для Ворохти, я рахую, що це є гордість. Це є гордість, бо тому що це єдина споруда такої потужності, трамплін е, К дев'яносто метрів. Ну, в олімпійській програмі це є середній трамплін, так би мовити, малий трамплін для стрибків за сто двадцять метрів, під сто сорок. У нас навіть такого трампліну немає. Це все десь ведучі спортсмени можуть опробувати себе вже на виїзді, за кордоном. В тій же Словенії, в тій же Польщі, в тій же Німеччині, в Австрії і так далі. Зі школи в основному складі національної збірної України на даний час є два спортсмени. Це Калініченко Віталій і Іваскул Андрій.
двадцять років назад, якби я потрапив в Ворохту. двадцять років вже триває моя кар'єра. вісім років я в команд-, збірній команді України по стрибках на лижах з трампліна. І Ворохта для мене це, скажімо, серце моєї кар'єри.
Наші трампліни – це є унікальні, тому що це споруда спортивна, яка має сто років. У двадцять другому році будемо святкувати. І про цю дату я дізнався у сімнадцятому році у Польщі, коли відвідував ділову, в діловій поїздці Закопане, і, власне, поляки нам розказали. Люди, які знали цю історію, то вже, на жаль, їх немає, а архіви того часу, то Польща, коли, ну, звідси відступала, так би сказати, після війни, то забрали з собою. І, на жаль, всі документи в основному в них.
Він три рази проходив реконструкцію. У двадцятому році почалася реконструкція трамплінів.
І за два роки ми вже зробили, змінили профіль трампліна. Того року ми закінчили штучне покриття. Це перша реконструкція за незалежної України.
Бачите, вже екватор зими пройшло, а ще жодного стрибка не зроблено на трампліні. От, а впереді чемпіонат України. А то нема де провести, тільки у Ворохті чемпіонат України можемо провести. Це приходиться чекати ласки від небесної канцелярії. І от тако е, кустарним методом от, утрамбовують сніжний покрив, підкидають лопатами.
Ми у дві тисячі сімнадцятому році зібралися ветерани, провели змагання на по гірських лижах серед ветеранів. Ну і прийшла така думка заснувати спортивний клуб «Ворохта». Ціль таку поклала, щоб відродити Ворохту спортивну зимову, така як була слава колись її. Тут купа дітей займалась, був прогрес такий дуже потужний.
Цей вид спорту досить дорогий, я би сказав, бо тому що лижі такі досить дорогі, ну і ще екіпіровка. Це, звичайно, несе матеріальний тягар екіпірувати спортсмена. Ну, тренери багато свої кошти вкладають, фактично не дають тому виду спорту, як кажуть, закритися.
Політ самий. Кайф. Це найліпше. Був на чемпіонаті України в Кременці. В Польщі вигравав друге місце, а на чемпіонаті України друге і перше вигравав. Якщо буду займатися, то можу піти далеко. Я хочу попасти на Олімпійські ігри і виграти.
Ми взагалі дивилися оптимістично завжди. Воно має бути краще, як сьогодні. І надіємося, що буде краще, бо тому що цей вид спорту дійсно такий, він вражає людей, коли людина летить як птах на лижах.